Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал DriveYourLife, я Костянтин Луговий. Сьогодні п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року, визначна дата. Справа в тому, що сьогодні визначили переможців Нобелівської премії дві тисячі двадцять другого року з хімії. Імовірно, ви це відео будете дивитись вже шостого числа, але записую я його сьогодні, в день вручення Нобелівської премії. Премія присуджена одразу трьом людям. Одна з них жінка, і це восьма за всю історію Нобелівської премії з хімії лауреат е, жінка. Її звуть Керолін Bertozzi. А два чоловіки, які також разом з нею отримали цю премію, це Morten Meldal і Баррі Sharpless. Причому, що цікаво, що Баррі Sharpless отримав вже другу Нобелівську премію з хімії. Тобто в нього вже є дві Нобелівські премії і обидві з хімії, що буває нечасто. Нобелівський комітет вийшов з таким формулюванням. Премія видається за розвиток клік-хімії та біоортогональної хімії. Отож, що таке клікхімія, що таке біоортогональна хімія, пару слів про це скажемо. Напевно, всі знають, що речовини, що нас оточують, складаються здебільшого з молекул, а ці молекули складаються з атомів. І отож, від того, скільки атомів, яких атомів і в якому порядку об'єднуються між собою, ми отримуємо ту чи іншу молекулу. І це так досить просто сказати на словах, але на практиці це, ну, достатньо така складна процедура – отримувати, синтезувати нові молекули, особливо органічні і особливо великі органічні молекули. Але все ж таки є певні закони, хіміки знають, як це робиться, і, в принципі, нічого надскладного в тому немає, поки ми маємо справу з, ну, більш-менш шкільним там і трошки понад шкільним курсом органічної хімії. Але ж на сьогодні актуальним є синтез дуже великих, дуже складних, несиметричних молекул. Для чого? Для того, щоб їх можна було використовувати, зокрема, як ліки. Тобто зараз е, справжні сучасні ліки – це здебільшого дуже-дуже складні молекули. Чому? Тому що наш організм складається з величезних молекул, вони досить нетривіальної форми бувають. І щоб в правильний центр потрапити, да, там, щоб відбулася реакція в певному місці із певною молекулою, ця молекула має також бути, ну, досить складною, досить великою, досить е, мати специфічну форму і, і дуже часто бути несиметричною. Питання синтезу таких великих молекул – це вже, я не скажу, що це задача, яка не має рішення, але ці рішення досить складні. Якщо ми будемо, грубо кажучи, конструювати якусь величезну молекулу з окремих атомів, то в нас піде на то дуже багато часу, ми не зможемо отримати її в великих якихось кількостях, і вона буде супердорогою, її буде дуже складно очистити тощо. Так от ці три людини задумались над тим, як би спростити цей процес, ну, якщо можна так виразитись, да? І зробити так, щоб не треба було кожний раз синтезувати кожну наступну велику специфічну молекулу з чогось, ну, зовсім примітивного. Тобто, щоб цей шлях синтезу не був надто складним, надто багатостадійним, комплексним. Да? От вони замислились над тим, як це можна було б зробити. І вони прийшли до висновку, що, можливо, можливо, варто спробувати синтезувати кожен раз це не з зовсім вже примітивних речовин, а з якихось модульних, ну, тобто з набору якихось вже більш-менш напівфабрикатів, якщо можна так виразитись, да, так, звичайною мовою, і використовувати для цього набір певних відносно простих, ефективних, швидких реакцій, і ще бажано, щоб вихід продукту, тобто кількість продукту, який ми можемо отримати, була досить висока. До речі, цей підхід сам Нобелівський комітет прямо в офіційній презентації з цієї Нобелівської премії назвав чимось, що є схожим на філософію IKEA. Я зараз не можу згадати, чи був взагалі за всю історію Нобелівських премій випадок, коли б Нобелівський комітет прямо в документах супроводжувальних премію вказував якийсь бренд. От сьогодні це сталося. Вони IKEA прямо вписали в офіційну е, презентацію. І вони сказали, що оцей підхід клік-хімії, тобто синтез молекули майже будь-якої складності, не з самого початку, там, з метану з якогось, да, грубо кажучи, а з оцих модульних наборів е, ну, таких речовин, що є більш-менш вже складними. Ми для простоти назвали їх з вами напівфабрикатами такими. Да? Якщо так дуже спростити все, да, я ж все-таки роблю канал не тільки для професійних хіміків, то в цьому приблизно полягає сутність так званої клік-хімії. І в цій же офіційній презентації надається така дефініція клік-хімія. Що це таке? A set of powerful, selective and modular blocks that work reliably in both small and large-scale applications. Тобто, це набір потужних, селективних, модульних блоків, блок взят в лапки, що працює надійно як в малому, так і в великому масштабі. Ну і як я вам вже сказав, реакції, що застосовуються для синтезу складних речовин з цих блоків модульних, мають відповідати певним критеріям. І ось які перші критерії наводив ще Sharpless.
Перше. Реакція має бути модульною та працювати в широкому масштабі. Тобто ми завдяки цій реакції маємо отримувати як якісь долі грамів речовини, якщо нам це потрібно, так і якісь більш суттєві кількості, якщо нам це потрібно. Умови, в яких проводяться реакції, мають бути досить простими. Ну, тобто, що мається на увазі? Не, не має бути там тиску тисячу атмосфер, да? Або там температури там десять тисяч градусів. Ну, щось на кшталт цього. Умови, ну, більш-менш приближені до якихось кімнатних. Якщо там іде нагрівання або щось подібне, то щоб воно було, ну, в якомусь розумному, да, масштабі. В реакції не має застосовуватись розчинник, або якщо розчинник застосовується, то він має бути таким, що легко видаляється з зони реакції. Якщо в реакції є побічні продукти, ну тобто, наприклад, от ви синтезуєте там одну речовину, але в результаті реакції утворюється ця речовина і ще щось. Так ось це щось має видалятися з основного продукту без застосування хроматографії. Ну, хроматографія – це такий сучасний дуже метод розділення речовин в суміші. Так от, якщо ми застосовуємо підхід цієї клік-хімії, то в реакції, якщо утворюється побічна речовина, вона має видалятися більш простими методами, ніж хроматографія. Далі, реакції мають бути стереоспецифічними та високоселективними для певного конкретного продукту. Що мається на увазі? Високоселективними – це означає, що результатом реакції має бути певна конкретна речовина, яка нас цікавить. Тобто побічних продуктів має бути якомога менше або взагалі не має бути. Стереоспецифічний – це означає, що е, молекула має бути, ну, складно е, пояснити для широкого загалу, ну так скажемо, вона має мати певну несиметричність. Тобто вона там не має бути зеркально симетричною, ну, коротше кажучи, вона має мати певну геометрію, визначену строго. Реакція має мати високу термодинамічну рушійну силу, зазвичай більше, ніж двадцять кілокалорій на моль, і перебігати швидко. Що це означає? Знову ж таки, дивіться, дуже часто буває, що коли ви синтезуєте якусь речовину, у вас залишаються е, ті речовини, з яких ви її синтезуєте. Тобто є такі реакції, в яких не відбувається повного перетворювання ну, сировини вашої, да, на продукт реакції. Тобто у вас одночасно присутній і продукт реакції, і сировина. Ну, самий простий приклад, всі знають, нещодавно був скандал з прокачкою російського амоніаку по українському аміакопроводу. Так ось, амоніак синтезують з азоту та водню. І в цій реакції завжди одночасно в реакторі присутній не тільки амоніак, але й азот і водень. Так от, чим більша термодинамічна рушійна сила, тим, грубо кажучи, більше у вас продукту реакції і менше сировини. Тобто реакція має бути такою, в якій частка цільового вашого продукту максимальна. Ну і перебігати відносно швидко. Тобто ось ця вся філософія підходу клік-хімії складається з того, що щоб для синтезу молекули не майже будь-якої складності люди не застосовують весь там спектр взагалі хімічних знань, який тільки має людство на даний момент. А щоб звести його до певного набору речовин, з яких можна синтезувати, і е, застосовувати реакції тільки такі, які дозволяють проводити це швидко, відносно нескладно, щоб е, продукт отримували чистий і в широкому діапазоні масштабів, щоб можна було його виробити в достатній кількості. І, до речі, Нобелівський комітет в своїй пояснювальній цій презентації зазначає окремо, що цього року ця Нобелівська премія видана не тільки за власне дослідження і винаходи, да, які ці люди провели і отримали, але ще й за формулювання концепції. Тобто Нобелівський комітет визначає, що в сучасній науці форм, саме формулювання концепції є е, окремим самодостатнім досягненням. Чому? Тому що коли люди отримують нову концепцію мислення, е, це дуже пришвидшує інші наступні відкриття, наступні дослідження, да, які приводять до результату. Так от, Олімпійський комітет відзначає, що ці люди не тільки придумали цю концепцію і не тільки зробили винаходи, а вони і запропонували працюючу концепцію, і ще й до того провели класне дослідження, отримали е, суперрезультати і, ну, і зробили свої відкриття. Ну і в якості прикладу презентація містить Ну, приклади реакцій, які відповідають цій концепції, тобто відповідають тим критеріям, які я вам тільки що назвав. Просто зачитаю ці приклади, можливо, вони знадобляться професіоналам. Нуклеофільне відкриття циклу гетероциклів, неальдольна карбонільна хімія, приєднання до алкенів і алкінів, ну це те, що в школі всі вивчають, циклоприєднання з ненасиченими структурами. І буквально два слова про біоортогональну хімію. Це якраз е, термін сам запропонувала Каролін Bertozzi. Тобто от вона сьогодні отримала Нобелівську премію за е, дослідження в області біоортогональної хімії, а, але і сам цей термін запропонувала теж вона. Так от, е, біоортогональна хімія – це реакції, які відбуваються всередині живого організму е, і при цьому не заважають природнім процесам в клітині, скажімо так. Тобто це такий розвиток клікхімії до саме ліків, до реакції на поверхні клітин живих. Це такий поглиблений подальший розвиток цієї концепції. До речі, друзі, якщо вам подобається дивитись DriveYourLife, ви маєте змогу допомагати нам, донатити нам на продакшн, бо техніка, час і іноді переїзди, на жаль, вартують грошей, і ви можете нам допомогти, ставши нашим патроном або на Патреоні, або ставши спонсором нашим на YouTube. Підписка вартує від двох з половиною євро на місяць. Це символічні гроші, які ви не відчуєте, а нам вони принесуть багато користі. Отож, ми дякуємо всім нашим патронам і спонсорам. Друзі, як бачите, роботи, за які людям присуджена Нобелівська премія цього року, носять досить фундаментальний характер і потенційно обіцяють зробити, і в принципі вже роблять значний внесок практичний в хімію ліків, і, до речі, не тільки ліків. Взагалі змінюючи підхід до синтезу складних великих молекул, що мають певну геометрію і часто стереоспецифічність. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково не забудьте поставити лайк, це нам допоможе розповсюдити його більш широко. Підписуйтесь на DriveYourLife, обов'язково натисніть дзвіночок, бо інакше ви можете не побачити наші наступні відео. І буду вам дуже вдячний за розповсюдження цього ролику у ваших соціальних мережах та месенджерах. А ми з вами обов'язково побачимось. Всім пока, до нових зустрічей на DriveYourLife.